Ці діти мало що бачили в житті, окрім війни. Вони живуть у таборі для переселенців на сході Демократичної Республіки Конго. Набути душевної рівноваги їм допомагають шахи. Раз на тиждень сюди із сусіднього міста Гома приїжджають шахісти. Вони навчають дітей зосереджуватися та обмірковувати ходи. Засновник шахового клубу вважає, що життя в умовах війни змушує дітей сприймати конфлікти як щось нормальне.
Ми хочемо розірвати це порочне коло. Ми займаємо їхній розум грою в шахи, і це знімає напруженість, допомагає впоратися зі стресом та дає можливість розв'язувати проблеми мирно. Тому ми дуже хочемо зацікавити дітей шахами та сподіваємося, що це принесе їм мир. Вони зможуть заново відкрити себе і навчитися логічно мислити.
На сході ДР Конго багато років відбуваються збройні зіткнення через етнічні конфлікти та боротьбу за природні ресурси. За останні 2 роки війна між армією та повстанцями змусила сотні тисяч людей покинути свій дім та шукати притулку в таких ось таборах.
Ці діти грали в небезпечні ігри, але тепер, коли ми з ними почали займатися шахами, вони стали дуже зосередженими.
Шахісти хочуть підготувати дітей до участі у великих турнірах. Можливо, одного разу хтось поїде й на міжнародні змагання та побачить життя без війни. Засновник шахового клубу надіється, що такі гравці стануть посланцями миру у своїй країні.